Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни публікують відео удару ланцетом по нашому Міг-29 у Дніпропетровській області за 70 кілометрів від фронту. І ще одне відео удару по муляжу F-16. Проява ворога цих баражуючих боєприпасів зі збільшеною дальністю була питанням часу. На жаль, одне з перших застосувань ось таке наведення на цілі здійснював інший БПЛА, ймовірно, Зала. Сподіваюся, ми не будемо діяти як росіяни за шинами на літаках. Для захисту від БПЛА можна оперативно встановити хоча б сіткові загородження, які можуть зменшити ризик критичних уражень, але в ідеалі потрібні інші комплексні рішення. І прямо вже. Бо небезпека серйозна, пише Стерненко. Так само слід урахувати появу даного засобу ураження і іншими родами військ, чиї об'єкти можуть бути у потенційному радіусі дії ланцета. Крім того, потрібно дізнатися, хто ж злив даний аеродром, не просто там так кружляли дрони, наносилися по ньому удари, і чи не було кращого місця для дорогого і дефіцитного літака подалі від лінії фронту. Рано вранці у понеділок, 6 серпня, російські терористи влаштували повітряну атаку на Україну на Черкащині, Хмельниччині, Вінниччині, Рівному та Києві. Під час повітряних тривог спрацювала ППО, а в Харкові пролунали вибухи. Пишуть про розмінувальні роботи. Втім, один із Ту-95, який летів на пускові рубежі, рухнув, після того решта аварію. Скасували наліт, бомбили Україну тільки балістикою і дронами цього разу. Про роботу захисників неба у Telegram повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Він закликав місцевих жителів дотримуватися інформаційної гігієни та не знімати роботу військових. Ситуація в Харкові також голова Харківської ОВА Олег Синєгубов написав у Telegram, що окупанти завдають ударів по обласному центру і закликав містян перебувати в укриттях. Тим часом моніторингові канали повідомили про пуск С-300 у напрямі Харкова мер міста Ігор Терехов. Про кілька вибухів за даними місцевих каналів, щонайменше 6. Київ у КМВА також повідомили про роботу ППО у столиці. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про вибух у Дарницькому районі столиці. Також надійшов виклик із Голосіївського. У деяких мікрорайонах Святошинського району зникло світло та вода. Внаслідок роботи ППО по збиттю ворожих цілей сталося падіння уламків у Голосіївському та Дарницькому районах столиці. Усі екстрені служби слідують на місця. Інформація щодо жертв та руйнувань уточнюється. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги, повідомив начальник КМВА Сергій Попко. По чотирьох областях лунали вибухи. Влада стверджує, що це розмінувальні роботи після останніх масованих атак. Хмельницький. Також вибухи пролунали у Хмельницькій області. У регіоні також спрацювала ППО, повідомив перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Він закликав містян перебувати в укриттях. Львівщина. У Дрогобицькому районі Львова пролунали вибухи. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється, написав у Telegram очільник Львівської ОВА Максим Козицький. Що відомо про інші регіони. Близько 6:30 вибух чули жителі Івано-Франківська. У Рівному також пролунали вибухи, після чого в частині міста зникло світло. Крім того, вибух чули і на Вінниччині, повідомляє Суспільне. Нагадаємо, росіяни обстрілюють нашу державу уже в п'яту добу поспіль. Зокрема, 5 серпня ворожий дрон поцілив у нафтопереробний завод у Кременчуці, внаслідок чого спалахнула Пожежа. На місці працювали усі відповідні служби. Роботу підприємства було тимчасово припинено. Тієї самої ночі росіяни вбили чотирьох місцевих жителів у місті Торецьк на Донеччині. Проти населеного пункту застосували 240-мм активну реактивну міну, 3Ф2 системи 2С4 «Тюльпан». Обстрілом ворога пошкоджено та зруйновано приватні будинки та господарські споруди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.